За що критикують маршрутки? Може, насправді це хороший транспорт, і ми дарма його сваримо?
Ну, маршрутки критикують, в принципі, заслужено, одразу забігаючи наперед скажу, тому що якість послуг транспортних, які отримує пасажир, вона, звичайно, вкрай низька, і це виражається і в тому, в якому стані ці маршрутки, який вік цих маршруток, банально навіть яка технічна база цих маршруток, бо ні для кого не секрет, що ці автобуси, вони базуються таким тим чи іншим способом на комплектуючих від вантажівок. Ну, тобто, в будь-якому разі це трошки інший рівень комфорту, ніж більшість людей хотіла б. І, звичайно ж, треба робити знову ж поправку на обслуговування і на стан. Багато з цих маршруток уже дуже старі, відповідно, вони і естетично, і за рівнем комфорту вони не відповідають запиту пасажирів. І тому з тієї точки зору, звичайно, зауваження до них, до більшості з них абсолютно справедливі.
От цікаво, що багато хто так думає, але чомусь досі ці маршрутки не зникають. Давайте представлю вас і продовжимо. Антон Гаген, експерт з транспортного планування, сьогодні в гостях на in.kyiv. Дякую вам за ваші коментарі, лайки, вони допомагають нашому каналу розвиватись. А ми продовжуємо, буде, як завжди, цікаво і корисно, і стосуватись кожного, хто живе в Києві. Я колись проводила опитування киян, і багато хто виказував одну і ту саму думку, що маршрутки, по-перше, це філіал аду на землі, <laughs> а по-друге, що це такий окремий вид мафії. Чи можна сказати, що це правда? Чому кажуть взагалі, що маршрутки – це мафія?
Я думаю, що перш за все, чому такі от паралелі проводяться, а я також знаю, мій колега Дмитро Безпалов проводив паралелі з наркобізнесом. А справа в тому, що це дуже велика кількість ніяк не врахованої готівки.
Так.
А там, де є велика кількість ніяк не врахованої готівки, є дуже багато спокус, скажімо так, є дуже багато, скажімо так, бажання цією готівкою так чи інше, той чи інший спосіб керувати і якось її отримувати.
Угу.
Тому що це гроші, котрих ніхто не бачить, відповідно, з ним можна робити потім що завгодно. А якщо так прикинути просто навіть на пальцях, у нас в Києві близько 800-900, ну близько під мільйон пасажирів користуються маршрутками на день. Це перевезення маршруток на день.
Угу.
При тому, що зараз тариф у нас 8-10 гривень, це, ну, так, навскидку, 8 мільйонів гривень на день готівки. На рік, я зараз в голові не перемножу, але виходять просто якісь фантастичні суми готівки, котра ніким не врахована, вона абсолютно темна. І в результаті так, тому це робить, скажімо так, цей бізнес чимось схожим на певні види кримінальної діяльності, скажімо так, котрі також передбачають роботу з великою кількістю неврахованої готівки.
Як все темно. <laughs> При цьому ці величезні кошти мають в ідеалі йти на покращення цього самого транспорту, але чомусь у нас так не відбувається. Взагалі транспорт може працювати на самоокупованість, наприклад, там заробляти і на квитках, на рекламі, яка там розміщується, чи це все дарма робиться?
Угу. Власне кажучи, ці два питання пов'язані. Власне кажучи, через те, що хороший транспорт, як правило, не може самоокуповуватись, через це маршрутки, котрі працюють в режимі самоокупності, вони не можуть бути хорошими.
Угу.
Тобто та конструкція, котра зараз працює в Києві, та й в більшості українських міст, в більшості, навіть можна сказати, пострадянських міст, ця конструкція всюди однакова, тобто маршрутки працюють, власне кажучи, на власний страх і ризик. Звичайно, через якусь дозвільну систему вони мають вхід в міську інфраструктуру, тобто це не абсолютно дикий транспортний ринок, як можна сказати, там в деяких країнах Південно-Східної Азії, там, де будь-хто зайшов на маршрут, почав працювати. Все-таки у нас це в досконалий чи недосконалий, хороший, поганий спосіб, але проходить через якісь інститути конкурсів, ці маршрути все-таки якимось чином регулюються. Тобто часткове регулювання тут є, але все одно фінансова сторона питання, вона повністю це на власний страх і ризик перевізника. І насправді доти, доки у нас це працює в такому режимі, з розрахунку на самоокупність, це виглядатиме приблизно так, тому що місто може висувати багато вимог до того, якими мають бути маршрутки. Але якщо за цими вимогами приватний перевізник не зможе сконструювати життєздатну економіку, тоді виходить, що за цими умовами ніхто не прийде на цей конкурс, і фактично у нас не буде ніякого покращення, тому що, я не знаю, знаєте ви чи ні, але якщо не приходить ніхто на конкурс з тими умовами, які мають бути, то тоді просто, не знаю за яким принципом, але укладають на рік з перевізником на гірших умовах. Тобто все одно, тобто, щоб заради того, щоб маршрут не залишився без обслуговування. І таким чином просто підвищення вимог до маршрутних таксі, воно не буде працювати, тому що в якийсь момент воно просто впреться в економічну доцільність продовження такої діяльності з боку приватного перевізника.
Тобто, по-перше, треба дякувати, що у нас ще не як в Азії, <laughs> а по-друге, якщо не на самоокупованості, хоча мені якраз здавалося навпаки, що транспорт має заробляти, я тому і спитала, як має бути? Місто має дотувати, має зробити безоплатний проїзд за рахунок платників податків, все покривати, чи як в ідеалі може це працювати в Києві?
Ну, взагалі, в, скажімо так, золотий стандарт в цій сфері це є, скажімо так, контракти, котрі передбачають оплату транспортної роботи з боку міста, і таким чином встановлюється взаємне зобов'язання.
Угу.
З одного боку, місто вимагає певний рівень обслуговування на маршруті, з іншого боку, місто оплачує транспортну роботу. А Збір оплати проїзду при цьому виконується містом.
Угу.
Тобто приватний перевізник встановлює в себе системи для оплати проїзду, котрі належать місту, і таким чином місто збирає оплату за проїзд. Відповідно, у нас є певна сума коштів, котра є оплатою за проїзд, і у нас є певна сума коштів, котра насправді оплачується як транспортна робота. Як правило, між ними достатньо сильна різниця є. Сума, зібрана за проїзд, є значно меншою за суму, котру необхідно оплатити як транспортну роботу.
Угу.
І оцю різницю вже оплачує бюджет. Питання в тому, яку різницю має оплатити бюджет, наскільки. Тут ми приходимо до того, що оплата за проїзд в громадському транспорті, скажімо так, в реальному світі не є оплатою за послуги. Це скоріше інструмент, так само як паркування.
Ніде не є, не тільки у нас.
Ні, не тільки. Ну, це так, як має бути.
Угу.
Це так, як має бути. Тобто ми не маємо дивитись, от яка реальна вартість, там, скільки.
Угу.
Тобто це завжди є інструмент, скажімо так, формування структури міської мобільності, котрий зважений на готовність міста вкладати бюджетні дотації в цей інструмент. Тобто, з одного боку, місто каже, ми хочемо заохочувати людей користуватись громадським транспортом. Що це значить? Це означає, що місто робить все для того, щоб пасажирам було зручніше і вигідніше, в тому числі по сумі, по грошам, їхати в громадському транспорті. Але при цьому місто враховує те, скільки воно може собі дозволити заплатити дотації, і тоді вже у нас починається балансування. Місто хоче активно просувати громадський транспорт, місто має бюджет, значить у нас плата за громадський транспорт дешевша. Місто не має бюджету, при цьому, значить, плата за громадський транспорт у нас дорожча. І тоді місто вже починає думати про те, щоб, можливо, необхідно також створювати якісь інші альтернативи, тому що якщо там у нас дорого їхати на авто, там дорого припаркуватися і так далі, дорого і плюс складно припаркуватися в центрі, дорого їхати на громадському транспорті, в такому випадку міста починають там сильніше працювати над, наприклад, велоінфраструктурою. Я свого часу провів тиждень в Ляйпцигу, колишня Східна Німеччина. Місто, воно в такій ситуації, воно, скажімо так, постдепресивно, тобто там багато депресивних закинутих районів, все таке, тобто там багато було складних періодів, і вони пояснювали, от у них немає можливості забезпечити дешевий проїзд в громадському транспорті, тобто у Відні дешевше.
Угу.
Але вони кажуть, тому ми активно розвиваємо велорух, і там насправді дійсно більше шансів, що тебе переїде велосипедист, ніж автомобіль. І там велосипеди, знову ж, всіх форм і варіантів, велосипеди з причепом з дитиною, велосипеди вантажні для перевіщення якихось вантажів і так далі.
Тобто транспорт усіх видів в одному велосипеді виходить.
Так.
А те, що в Києві зараз йдуть розмови про підвищення проїзду до 20 гривень, це означає, що місто не має бюджету, чи не може його розподілити грамотно, чи нормальне рішення і так має бути?
Перш за все, відповідаючи на ваше питання, я потім ще хочу трохи розширити відповідь.
Угу.
Я не знаю, що це означає, тому що я, скажімо так, ну, я не знаю, які відбуваються бюджетні процеси в місті, я не знаю, які відбуваються дискусії. Якщо чесно, знову ж, мені здається, що, можливо, це дійсно брак можливості дотувати громадський транспорт або брак готовності. Не знаю, не можу сказати.
Угу.
Щодо вартості проїзду 20 гривень, насправді, я хотів би підкреслити, немає нічого поганого в тому, що вартість разового проїзду є дорогою. Це абсолютно нормальна історія. І коли кажуть, що от у нас найдешевший проїзд там в Європі, то мають на увазі вартість разового проїзду.
Угу.
Але, як правило, між вартістю разового проїзду і вартістю проїзду для регулярного користувача прірва. Тому що для регулярного користувача в європейських містах існують абонементи на місяць, квартал, півроку, в деяких містах і навіть на рік.
Тобто певна тарифна сітка, яка змінюється в залежності від потреб.
Так. І найсмішніше те, що у нас теж є начебто як місячний абонемент, але у нас виходить вартість дня користування цим місячним абонементом суттєво дорожче, ніж навіть вартість місячних, я вже не кажу про квартальні чи річні абонементи, в найближчих європейських столицях. І це вже проблема. Тобто 20 гривень за разовий проїзд – це взагалі не проблема, це насправді нормально абсолютно заохочувати людей користуватися абонементом. І інша проблема в тому, що за цим підняттям планується підвищити вартість абонементу до 3000 гривень. І це вже викликає певні питання у дуже багатьох людей, це викличе питання, а як нам користуватися громадським транспортом. І найцікавіше, що це буде таке питання, і воно зачепить і ті верстви населення, котрі менше заробляють, бо у них тоді виникне питання, а звідки платити за цей громадський транспорт. Але я найбільше боюсь реакції людей, котрі мають гроші. Тому що люди, котрі мають гроші, вони гроші порахують і вони пересядуть на автівки.
І сядуть на автівки.
І тому потенційно сильним негативним наслідком цього підвищення вартості оплати праці, оплати проїзду, <laughs> так, потенційно
Ну, праця, в принципі, теж.
Дуже негативним наслідком оплати проїзду нової, яку хочуть зараз запровадити, є те, що дуже багато людей пересяде на автівки, і тоді, ну, зараз в місті дуже складно проїхати. Що буде потім, складно взагалі сказати.
А взагалі, чи є якісь альтернативи тим же самим маршруткам, які рятують ті райони, де немає метро, де немає швидкісного транспорту? Чи у нас зараз і, власне, безальтернативна ситуація?
Альтернатива завжди є, просто необхідно завжди розуміти, що альтернатива коштує грошей. Тобто ця ситуація, яка у нас є зараз, вона виводить маршрутки з, скажімо так, складних бюджетних розрахунків міста Києва. Тобто фактично, віддаючи певні перевезення на маршрутки, вони опиняються в ситуації, коли вони можуть забути про фінансування цих маршрутів, котрі забезпечуються приватними перевізниками.
Угу. Зняти зі своїх плеч і перекласти на перевізника.
Так, саме так. Тобто це фактично працює як перекладання відповідальності, як з точки зору і саме відповідальності, так і з точки зору фінансів. А зрозуміло, що для тих районів, де зараз, котрі сильно обслуговуються маршрутками і де немає сильної їм альтернативи, зрозуміло, завжди можна побудувати іншу систему. Просто за це потрібно заплатити. Потрібно або робити автобуси, купляти, запускати і, відповідно, дотувати їх. Потрібно або купляти транспортну роботу в приватних перевізників. Це ж теж насправді нормальний вихід. Це абсолютно звичайна практика для європейських міст, коли є великий комунальний муніципальний перевізник, котрий, ну, перевозить, скажімо, там 80, 70, 90% всіх потоків в місті. Але є невелика частка, яка забезпечується приватними перевізниками, в тому самому Будапешті навіть можна подивитись, коли приватні перевізники на контракті в міста обслуговують певні маршрути, і для кінцевого пасажира неважливо вже, він їде в автобусі приватного перевізника чи комунального, тому що ці автобуси може відрізнити хіба що спеціаліст, котрий десь маленьким шрифтом побачить напис, що там обслуговує там компанія Аріва.
Угу. Угу. Якість однакова виходить транспорту.
Автобуси однакові, автобуси однакового кольору, однакового брендінгу, мовно кажучи, однакового стандарту. Тобто звичайна людина їх не відрізнить. Я вже мовчу про оплату проїзду, тому що людина з звичайною там міською карткою оплати проїзду так само може оплатити проїзд в цих автобусах приватних перевізників. Це, до речі, цікавий момент, тому що у нас достатньо дорогий абонемент, котрий все ще не покриває маршрутні таксі, котрі забезпечують близько чверті всіх перевезень в місті. І Власне кажучи, от в чому різниця.
Угу. У мене ще є таке риторичне, мабуть, питання: хто довів транспорт в Києві до такого стану, в якому він є зараз? Бо я б не сказала, що він хороший. Одинично, звісно, є випадки, наприклад, швидкісний трамвай, хороші нові автобуси, тролейбуси, але загальна маса виглядає не дуже комфортно, її не назвеш.
Угу. Я би сказав, що це значною мірою історичний процес.
Угу.
Тобто це процес, ну, знову ж, те, наскільки схоже це відбулося в більшості, якщо не у всіх пострадянських містах, показує, що це, в принципі, загальна така історично-економічна тенденція була, коли автобусні парки в більшості міст приватизувались, в Києві не приватизувались, і це чи не єдина причина, чому Київ, здається, єдиним був донедавна місто в Україні, в якому залишився комунальний автобус.
Угу.
Електротранспорт, знову ж, тролейбуси, трамваї, вони потребували постійного оновлення. Відповідно, перші 10 років, умовно кажучи, 90-х років сильного оновлення не було, грошей на це оновлення не було. Якісь тролейбуси будували в Дніпрі, але їх, скажімо так, могли купити значно менше, ніж треба було виводити з експлуатації старих тролейбусів. По трамваям взагалі заміни не було. І в результаті ми опинилися в ситуації, коли транспортна пропозиція з боку міських комунальних перевізників вона падала, і, відповідно, це була ніша, в цю нішу заходили приватні перевізники. І, ну, грубо кажучи, ситуація, в якій ми зараз опинились, вона абсолютно закономірна, вона є наслідком оцих от економічно-історичних тенденцій, котрі існували в 90-х. В 2000-х, в принципі, ця вся історія, вона була систематизована. Ми бачимо, як там потихеньку з якихось зовсім вантажних маленьких мерседесиків, а ці маршрутки підросли вже до там автобусів, яких не яких, але це все-таки вже автобус, він побудований для пасажирських перевезень. В останніх з них навіть є яка-не-яка низька підлога.
Угу.
Тобто якась еволюція в цьому відбувається. Але фактично, на мою думку, ми зараз дійшли до того максимуму якості маршрутки, котрий можна було отримати, не змінюючи правила гри, котрі у нас встановлені. Тобто, залишаючи ці правила гри, коли місто скидає з себе відповідальність за маршрути приватних перевізників, ми фактично зупиняємо цей прогрес.
Угу.
Фактично, мало ймовірно, що в цьому режимі маршрутки будуть далі еволюціонувати в сторону там великого комфортного автобусу.
Ну, тобто треба вже зараз щось <laughs> змінювати, аби воно якось покращилось.
Так, звичайно.
А також історично, як мені здається, Київ трохи, грубо кажучи, схиблений на ідеї метро. Всі кажуть про метро, що його треба будувати, прокладати в усі райони і на Троєщину, на Виноградар, на Солом'янку.
Угу.
Чому так? Чому люди хочуть саме метро? І чи є якісь альтернативи більш дешеві, які можна більш швидко побудувати, більш вигідно?
Дивіться, чому люди хочуть метро? Тому що метро працює краще за наземний транспорт. Воно працює надійніше, інтервали короткі, ви точно знаєте, що ви доїдете. У вас немає ситуації, коли ви прийшли на станцію, а метро не приїхало.
<laughs> Як маршрутка.
Та й, в принципі, на це грішить і комунальний транспорт.
Да.
У вас немає ситуації в метро, коли випав сніг і все зупинилось. Тобто метро – це такий еталон надійності і така опорний елемент транспортної мережі Києва.
Угу.
І, зрозуміло, своїм рівнем послуг він абсолютно заслужено користується високим авторитетом в містян. Тому зрозуміло, що люди в місті хочуть метро. Інша справа полягає в тому, що метро – це класно, так, це велика провізна здатність, це комфортне переміщення, відділене від вулиць. І насправді, ну, чесно кажучи, от як транспортнику, мені було б дуже приємно і дуже класно бачити в Києві мережу не з трьох, а там з шести-семи ліній метро. Це було б зручно, це було б швидко, комфортно, взагалі нуль питань. Єдине питання полягає в тому, скільки це буде коштувати, і отут ми опиняємось перед проблемою. В ситуації, коли місто не може забезпечити належне функціонування наземного транспорту навіть, про яке системне будівництво метро ми можемо говорити? Тому що одна справа – це добудувати декілька ліній, декілька, перепрошую, станцій до тої лінії, котра досі існує. Це, ну, скажімо так, це теж коштує гроші, це інституційно значно простіше.
Подовжити, тобто, лінію.
Так, подовжити лінію. І знову ж ми бачимо, що зараз у нас лінія на Виноградар, там, ну тут же треба розбиратись, корона, не корона, але було також багато і корупційних питань до цього будівництва. Але ми бачимо, що дві станції метро, по суті, будуються значно довше, ніж вони мали бути побудовані.
Угу. Мала відкрити вже цього року, відкриють, можливо, за 2 роки.
Так. Так, саме так, я це і маю на увазі. Тобто, по факту, навіть дві станції метро, одна з яких має бути, перепрошую, навіть дві з яких має бути мілкого залягання, там один тунель має виходити з глибини на мілке залягання, далі тунель мілкого залягання. Тобто це там не найскладніше будівництво метро з тих, про котрі ми можемо говорити в Києві. І навіть з цим у нас є проблеми. Тому про яке будівництво, знову ж системне будівництво цілих ліній ми можемо говорити, коли у нас стоїть міст Патона, який руйнується, міст метро, який руйнується. І це насправді величезна проблема, тому що у нас вся ця інфраструктура останні кілька років намагається приводити в порядок ці інженерні споруди, але системно ми бачимо ситуацію, коли у нас одномоментно іде руйнування всіх цих інженерних споруд. І вони потребують обслуговування, вони потребують ремонтів.
Одночасно.
І це теж є проблема, тому що коли нам потрібно витрачатись на підтримку цих споруд, на їх ремонти, на їх реконструкції, звідки при цьому брати кошти на метрополітен? Тому, власне кажучи, деякі експерти і кажуть, що, можливо, варто розглядати більш економ-варіант, там якесь наземне метро, легке метро, швидкісний трамвай. Тобто це все переплітається, це насправді тільки у нас от чітко оце трамвай, оце метро, оце електричка. Насправді, якщо подивитись транспортні системи у світі, межа між ними настільки розмита, тобто буває настільки там малої провізної здатності системи, яка називається метро, але буває дуже високої провізної здатності системи, яка називається трамвай.
Угу.
Навіть якщо взяти Україну, я не знаю, може чули, в Кривому Розі є підземний трамвай, ну насправді, чисто з точки зору от транспортного обслуговування ролі місця, це метро.
Угу.
І по тому, як воно побудоване, це метро, просто з трамвайним рухомим складом. От, повертаючись до теми, тому, власне кажучи, ми і говоримо про, деякі експерти говорять про те, що, можливо, варто розглянути варіанти легші. І трамвай високої провізної здатності, так, можливо, він вивезе не настільки багато людей, як вивезе метро. Можливо, він буде, умовно кажучи, не матиме якогось запасу по провізній здатності. Але цілком імовірно, що ми зараз вибираємо не між проектом з високою провізною здатністю і проектом з низькою провізною здатністю, а можливо, ми вибираємо між проектом, котрий можна побудувати і котрий не можна побудувати. Просто в нинішніх умовах, за нинішніх фінансів, тому що метро – це все-таки 100-200 мільйонів доларів за один кілометр. Це сума, це не жарт і це не стеля, тому що якщо в Будапешті недавно будували четверту лінію метро, вони будували за 200 мільйонів за кілометр, в Празі зараз планують будувати ще одну лінію метро, і там уже 400 мільйонів доларів за кілометр.
Місто своїми силами не впорається просто.
Так, звичайно, місто своїми силами не впорається. У міжнародних фінансових інституцій ви прийдете, а вас питають, а ви наземний громадський транспорт для початку полагодили, давайте завжди у всіх є питання. Тобто треба йти від простіших завдань до складніших, від дешевших рішень до дорожчих. Якщо не було реалізовано дешевих певних рішень, дешевих способів якимось чином швидко вирішити деякі проблеми, чому одразу йде перехід до дуже дорогих рішень? Якщо ми говоримо про державні субвенції, то теж є питання, чому держава має фінансувати будівництво транспортної системи в найбагатшому місті України, а не, наприклад, підтримати міську мобільність в якихось обласних центрах або навіть районних центрах. Чому, наприклад, державний бюджет має підтримувати будівництво метро на Троєщину, а не, наприклад, реконструкцію трамваю в Конотопі?
Гарні питання.
І тобто, з одного боку, у нас є Київ, котрого бюджет на наступний рік, здається, 64 мільярди. З іншого боку, в Конотопі, не пам'ятаю, який бюджет, ну, вкрай маленький, якщо зважати, що у Львова 7 мільярдів, тобто між Києвом і Львовом навіть яка прірва, то між Конотопом, ну, до Конотопа там взагалі дуже далеко буде.
Різниця.
І тому виникає дуже багато закономірних питань. Чому держава має фінансувати багатих, а не бідних?
Відчуваю, що ще не один раз піднімемо ми з вами також тему транспорту в Києві, бо занадто багато питань, які треба вирішувати.
Так.
Дякую вам сьогодні за цю бесіду. Антон Гаген був в гостях на in.kyiv. І дякую, що ви були з нами.
Дякую, що запросили.